На каналі «Житомир» інформаційний випуск новин. Мої вітання. І розпочинаємо перший робочий день тижня із таких подій. Правоохоронці затримали викрадача київської маршрутки. Ефективність розпочатої реформи не задовольняє селян Буківської територіальної громади. В Черняхівському районі відбулися громадські слухання щодо об'єднання територіальних громад. Житомирські оперативники затримали викрадача київської маршрутки. 29-річного раніше судимого чоловіка спіймали у Фастові Київської області. Підозрюваний протягом року вчиняв тяжкі злочини на території кількох областей України, зокрема і на Житомирщині. Про подробиці затримання дізнавалася Наталія Дігтієвська.
Правоохоронці схопили 29-річного чоловіка у підземному переході на станції Фастів на Київщині. Житомирські оперативники слідкували за злочинцем, тому що він скоїв два злочини на території Житомирської області – викрадення автівки та зґвалтування.
Заходив в це відділення, щоб вираз і вже в ніч скоєння злочину воно не працювало. Він у нас розшуковується з 2016 року за скоєння зґвалтування на території Любарського району, а також розбійного нападу і незаконного заволодіння автомобілем на території Попільнянського району. Ми розшукували в рамках цих двох злочинів.
У затриманого в орендованій квартирі знайшли зброю, форму поліціянта та військового, викрадені паспорти та інші речові докази. Під час слідства підозрюваний зізнався, вчиняв і інші злочини за межами Житомирщини, з-поміж яких викрадення маршрутки та стрільба по правоохоронцям в Києві.
В місті Києві, коли злочинець, тікаючи від правоохоронців, викрав мікроавтобус пасажирський, в ході затримання поранив іншого правоохоронця в місті Києві і потім зник і переховувався.
Я побежал дальше по улице, вот, услышал сзади опять выстрел, оглянулся, увидел, что он стоит в начале улицы и стреляет в мою сторону. Я начал стрелять в него. У меня был травматический пистолет, переделанный из-под стартовика. Вот. Сделал 3-4 выстрела подряд, как оказалось, попал ему в ногу.
Затриманий вже був раніше судимим. Навесні 2016 року його звільнили за законом Савченко. Він навіть влаштувався на роботу, однак через кілька місяців знову взявся за старе. Зараз чоловік знаходиться в Житомирському СІЗО.
Слідові ще були не оброблені і
За скоєні злочини він може сісти за ґрати на 15 років. Наталія Дегтієвська, Віктор Підвисоцький.
ні момент або Нацгвардії.
Новини Житомирщини.
Тобто, а то були якісь деякі причини, які.
За участі Житомирського міського голови сьогодні відбулась нарада з представниками житлово-комунальних підприємств щодо проведення місячника благоустрою. Сергій Сухомлин незадоволений результатами прибирання міста, тому востаннє попередив працівників житлово-комунальних підприємств до наступного понеділка виправити ситуацію.
На думку Сергія Сухомлина, попри неодноразові заходи з прибирання, місто залишається брудним. Відсутній графік прибирання доріг, який мали скласти комунальники. У них є час до наступного понеділка виправити ситуацію.
Завтра график механизированной уборки согласовывайте с заступником, с управлением. Этот график мы после согласования информируем общественность, вывешиваем на сайт. Там у нас есть на сайте графики, данные GPS-трекеров с уборочных машин. Я хочу, чтобы житомиряне видели, что 4 машины в день убирают город.
Недобросовісно виконують свої обов'язки підрядники з вивозу сміття у приватному секторі Житомира, стверджує міський голова. Він зобов'язав підрядників на 90% заключити договори з мешканцями приватного сектору та встановити сміттєві баки в достатній кількості. Інакше з підприємствами розторгнуть угоди.
У кого из перевозчиков не будет 90% договоров, подписанных по частному сектору и обеспеченных контейнерами, разрываем договора, новый конкурс, зайдут те, которые обеспечат. Пакеты вывозить так, как сейчас вывозится, не будете. Уже бардак в городе, который там пакеты разноцветные, которые рвут собаки, и мы потом ЖЭКи выходят, убирают за этим, или там дорожные службы и так далее.
Наступного понеділка міський голова Сергій Сухомлин разом з комунальними службами вкотре проінспектує результати прибирання міста. У разі невиконання житлово-комунальними підприємствами поставлених завдань, відповідна комісія складатиме протокол та накладатиме штраф. Олена Кучмій, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Житель Буківської територіальної громади Житомирського району, яка півтори року тому увійшла до складу Тетерівської ОТГ, поставили під сумнів ефективність розпочатої реформи. Вони стверджують, що проблем місцевого характеру у селах не поменшало, а навпаки додалося. Натомість керівники об'єднаної територіальної громади апелюють цифрами та фактами. Подробиці від Ірини Остапчук.
У приміському селі Буки, що в Житомирському районі, проживає понад 400 людей. І це половина від усіх жителів громади, яка наприкінці 2015 року разом із трьома прилеглими селами добровільно влилися в Тетерівську об'єднану громаду. Селяни кажуть, що чекали від реформи позитивних змін, натомість отримали розчарування. Перший від часу переформатування схід села виявився гарячим. Особливо гострою була тема землі.
І де ота земля під кладовище? Де вона? От шукайте ту землю, яку вам виділили в 90-х годах.
Вся прибережна смуга, вся роздана. Така вивіска вивісив він, хазяїн той, з виходом на річку. Мені виходу не дали ті 100 метрів, написано общого пользування. Як вона общого, то дайте цим людям, які воюють.
Люди не добирали слів і вимагали відставки старости.
У яру, що собака перестрівають, дітей всіх рвуть. Депутату казав, ніхто нічого не робить. Я Бікунацький староста.
Староста звітував і вибачався.
Бюджет минулої нашої Буківської сільської ради складав всього лише раніше, хто знає, 340 тисяч гривень. Вибачаюсь, будемо працювати ще краще.
А голова об'єднаної територіальної громади розповідала про досягнення, які стали можливими у зв'язку із децентралізацією.
Нова Рудня ФАП, ваші Буки, наша в Дениші амбулаторія, Перлівка, Корчак, Тетерівська амбулаторія заключна. Це всі заклади охорони здоров'я, які були приведені до ладу.
Але люди не слухали і продовжували обурюватися. Говорили про погані дороги, сміття, темряву, довідки і навіть про війну із сусідами за межі. Зовсім зрідка проявлялося позитивне.
У нас є один житель, Шанюк Валерій Опанасович, який узявся сам, просто хоче попрацювати. І зайняв від плотини і кончив кладбищем, убрав усюди. Возле автобусної остановки, всюди він убрав, ні з кого ні копійки. Ніхто йому навіть не дав літру бензину на бензопилу.
Але таких, як Євгенія Антоніна, у залі було мало. І пані Ольга відреагувала на це реплікою.
Ми тільки одне одного готові втопити. І не важливо, що моя корова здохла, ні. Біда в сусіда жива.
Свій рецепт розв'язання конфлікту запропонували і громадські активісти.
Треба виносити сюди вже готові питання, де ми разом обговорили, а сюди вже готові рішення прийняли і так далі. А ми виносимо сирі питання, і потім тут починається балаган.
Ці проблеми ми будемо обговорювати на нашому активі і будемо вже від громадської організації виносити їх на сесії до самоврядування.
Гаряче зібрання селян голова ОТГ назвала уроком і наголосила, що влада завинила перед людьми і сьогодні своїми діями має повернути довіру.
Те, що взагалі влада спочатку зверху і до самого низу, тобто до сільських рад, втратила свій авторитет. І цей авторитет дається отак дуже тяжко, через те сьогодні такі збори. Да, людям треба розказувати, доносити до їх, що дійсно хочеться добра для їх, хочеться щастя, щоб вони добре жили.
Ірина Остапчук, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
В Черняхівському районі в селах Некраші та Троковичі відбулися громадські слухання щодо об'єднання територіальних громад. Черняхів чи Оліївка. Жителі сіл одноголосно підтримали об'єднання в Оліївську територіальну громаду. Тему продовжить Анжеліка Нестерчук.
Гаряче було на зборах як в селі Некраші, так і в селі Троковичі. Жителі цих територій були незадоволені роботою і відношенням до них Черняхівського району, у складі якого вони були всі роки незалежності.
У нас, на жаль, все занепадає. За 20 років не змогли відремонтувати дорогу ту ж Троковичі Некраши. Немає вже у нас ні денного стаціонару в амбулаторії, ні лаборанта, ні стоматолога. І кожен рік фактично щось забирається, стає все гірше і гірше. Оліївка – це все-таки сьогодні кошти, це фінансування, це доходи до бюджету, які можна буде в тому числі залучити для вирішення проблем жителів села Трокович, Некрашив і в загальному всієї громади.
Виступаючи перед громадянами, сільські голови Оліївки та Кам'янки розповіли про свої успіхи господарювання та про перспективи новоствореної Оліївської громади.
Переваги цього об'єднання, я вам скажу, у нас за минулий рік, за 2016 рік, до бюджету району від підприємства, яке розташоване на території сільської ради, це Кромберг енд Шубер завод, поступило прибуткового податку більше 16 мільйонів. Якщо це буде об'єднана територіальна громада, на дане чинне законодавство, яке сьогодні є, значить, прибутковий податок має йти до об'єднаної територіальної громади. Буде обраний голова об'єднаної територіальної громади, будуть депутати, і вони будуть вирішувати, куди направляти ці кошти.
Отже, під час громадських слухань жителі Троковицької сільської ради одноголосно підтримали об'єднання з Оліївською сільською радою. Так, до громади увійдуть села Троковицької сільської ради Троковичі Некраші, Кам'янської сільської ради Кам'янка Довжик Сонячна Новоселиця та Оліївської сільської ради Оліївка Піщанка Світин.
Якщо район дотаційний, то яка перспектива в тому, що він виживе, наша ця громада, якщо в складі району? А якщо сьогодні селищна рада Оліївська, вона має надходження і бажає нас взяти до себе і нам допомогти в розвитку і всьому, чому це не підтримати?
Представники районної влади акцентували увагу на тому, що поважають вибір жителів громади.
Люди вибрали себе там, де вони бачать себе, щоб бути. Влада і районна державна адміністрація не будуть стояти на тому, щоб вони туди не йшли. Люди сьогодні вибирають, і в законі чітко написано добровільне об'єднання територіальних громад.
Приклад по Троковичам є показовий, коли люди бачать своє майбутнє, як вони бачать, а не те, що їм нав'язують, наприклад, там певні політичні сили, певні представники органів виконавчої влади чи місцевого самоврядування. Це люди показали, як має бути в дійсності, тому що був прийнятий 15 березня закон 5520, де дає можливість об'єднуватись громадам суміжних районів.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
У Житомирі під час пожежі у квартирі загинув 66-річний чоловік. На першому поверсі в одній із квартир п'ятиповерхівки житлового будинку відбулось займання. Під час проведення розвідки на підлозі в одній із житлових кімнат виявили тіло загиблого власника. Рятувальники пожежу локалізували, проте вогонь знищив усе майно. Попередньою причиною займання називають коротке замкнення електромережі. Остаточна причина наразі встановлюється. Загалом за минулий тиждень на території області виникло 36 пожеж. Під час гасіння пожеж виявили дві загиблі особи, одну людину травмовано та одного врятовано. Тим часом у Житомирі сьогодні горіла ще одна квартира. Господиня оселі помітила дим з вікна квартири, коли підходила до під'їзду. Всередині спостерігалось сильне задимлення, тому рятувальникам довелося застосувати апарати на стиснутому повітрі. Осередок займання був на кухні. Пожежу вдалося загасити за короткий термін. Загиблих та травмованих немає. Вогонь встиг пошкодити кухонні меблі. Попередньо встановили, що причиною пожежі стало коротке замикання в електромережі. Наш випуск триває, і у другій частині вам розкажемо про таке. Нова спеціальність незабаром з'явиться у вищих навчальних закладах Житомира. Сьогодні Всесвітній день театру. Як часто житомиряни відвідують театр? Сьогодні у Житомирі в обласній філармонії урочисто відкрили четвертий етап Всеукраїнської учнівської олімпіади з правознавства. Учасниками олімпіади є більш 100 старшокласників, учні 9-11 класів, які приїхали з усіх областей України та з Києва. За словами організаторів, а ними виступили Міністерство освіти і науки України, Департамент освіти і науки Житомирської облдержадміністрації. Мета проведення олімпіади – це зацікавленість учнів у якості вивчення такого важливого сьогодні предмета, як правознавство, а також виявлення предмета та розвиток обдарованої учнівської молоді. Переможців олімпіади визначать вже у п'ятницю.
Кожен із вас здобуде щось окреме, зовсім різне, і для кожного досягнення будуть відрізнятися. І справжній успіх отримує той, хто прийшов сюди заради себе, а не тому, що йому вручили квиток і відправили бозна куди, не ясно для чого. Досить багато люблять говорити, що це потрібно для школи, для району, для області, але перш за все це потрібно для вас.
В мене є така задумка, я хочу представляти Україну в міжнародних відносинах з іншими державами.
Я чекаю лише досвіду. Звичайно, це буде дуже великий досвід, нам дають шанс.
Білі хакери з'являться у Житомирі. Згідно з освітньою програмою у одному з місцевих вищих навчальних закладів навчатимуть кібербезпеці. Як вберегти веб-портал від нападів та оволодіти IT-технологіями? Детальніше у відеосюжеті.
Щодня десятки різних сайтів потерпають від хакерських атак. Як правильно захищати свій веб-портал від вторгнення так званих комп'ютерних монстрів, студентам розповідали у Житомирі.
Якщо говорити про потребу, яка на сьогодні існує на ринку, то на сьогодні в рік в Україні випускається 800 бакалаврів за спеціальністю кібербезпека. На ринку праці сьогодні потреба в таких фахівцях в Україні – це 2000 фахівців на рік. До 2021 року така потреба зросте до 5 тисяч фахівців на рік.
Кібербезпека – нова спеціальність, якої не навчали у вищих навчальних закладах Житомирського регіону. Проте час та технології вимагають фахівців-практиків цієї галузі.
Ми співпрацювали при розробці програми підготовки цих спеціалістів з IT-компанії Житомира, Києва, іншими навчальними закладами України. Ми консультувалися і намагалися зробити все таким чином, щоб коли студент, уже перебуваючи на третьому-четвертому курсі, він без проблем зміг знайти собі роботу.
Потенційні студенти та батьки, що були присутні, вважають – майбутнє за впровадження IT-технологій.
З IT-технології розвиток, майбутнє за IT-технологіями, і, зокрема, кібербезпека, яка забезпечує безпечний простір, вибачте, інтернету. І ось саме така актуальність цієї професії на сьогодні.
Спільно з іноземними партнерами місцеві фахівці спиратимуться на практичну складову, аби по максимуму навчити студентів. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Всеукраїнський конкурс поезії «Шедуарівська альтанка» відбувся у Житомирському літературному музеї. Учасники різного віку демонстрували власну поетичну майстерність. Більше 40 авторів поезії з різних куточків України пройшли відбірковий тур конкурсу. Чим дивували учасники та як обирали члени журі переможця?
Вчергове Житомир довів свою таку, знаєте, поетичну сталість. Тобто поетичний Житомир живе, він є, він багатющий, дуже цікаві автори. Ми дуже так предметно сперечалися з членами журі, коли визначалися, хто має отримати перемогу.
У кожного було своє бачення. Ото, як таємна камера знімала, то вона здивувалася, як ми сперечалися про те, про ці чотири перші, ну, у нас немає перше, друге, третє, чотири переможці. Тому що визначити рівень, ну, це можна тільки в спорті. Там секунди, долі секунди, а у нас переможці. От думки розійшлися по двох людях, але все ж таки прийшли такі голосування.
Аніме Ворд – міжнародний творчий проект між дітьми України та Японії, здійснює благодійний фонд «Заложники Чорнобиля» спільно із Центром творчості дітей і молоді та Житомирською обласною бібліотекою для дітей. На думку організаторів, аніме – сучасний вид образотворчого мистецтва, яким захоплюються діти у всьому світі. Здатен створити ще один місток між двома країнами, що постраждали від ядерних катастроф.
Автор однієї з найбільш масштабних робіт розповідає, що аніме – це не просто жанр або стиль, це мистецтво розповісти історію пензлем. На своїй картині, на думку Олега, він втілив філософію шляху.
Ніколи назад, тільки вперед. І я хочу показати іменно дорогу, яка в тумані, яка, можна сказати, дуже велика, але вона веде до більш цікавого.
Учасники заходу не лише представляли свої роботи, а й вбралися у костюми своїх персонажів.
Є таке поняття в аніме-плані, як косплей вечірки, тобто коли діти можуть вдягнутися у свого власного персонажа.
Педагог зазначає, що аніме як сучасний жанр образотворчого мистецтва відкриває широкі можливості для втілення дитячих фантазій та розвитку здібностей.
Хтось хоче чорно-біле, то він може знайти чорно-білий варіант. Якщо хоче занадто яскравий, то може яскравий. Бо аніме дає можливість розвиватися, так? І тому дітям було просто така тема, як виберіть собі те, що вам подобається.
Рік Японії в Україні благодійний фонд «Заложники Чорнобиля» ознаменував спільною виставкою «Аніме Ворлд». Учні школи Мішима, що у місті Ніагата, прислали свої аніме, на яких змалювали улюблені образи, що виявилося цікавим для українських однолітків.
В связи с тем, что наш благотворительный фонд уже много лет сотрудничает с различными японскими организациями, мы решили немножечко уделить внимание культуре Японии.
Учасників заходу вразила майстерність, з якою вихованці Центру творчості дітей та молоді виконали свої роботи. Незабаром виставка полетить у Японію дивувати поціновувачів аніме на батьківщині цього жанру.
Я думаю, что для них было удивительно, во-первых, что мы вообще такое знаем. Во-вторых, они не знали, насколько глубоко мы это знаем.
Виставку гостинно розмістили у читальному залі Житомирської обласної бібліотеки для дітей, а працівники бібліотеки у своїй композиції «Шлях до сакури» розповіли про цікаві традиції жителів країни сонця, що сходить. Вікторія Лук'яненко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
У Житомирі вийшли з друку дві нові книги відомого житомирського краєзнавця, дослідника та науковця Геннадія Махоріна. Краєзнавчий календар пам'ятних дат за 2017 рік та книга «Альбом рекордів Житомира». Презентація видань відбулася в обласній бібліотеці імені Олега Ольжича. Сьогодні кандидат історичних наук, викладач Національного агроекологічного університету є автором більше півсотні видань про людей нашого краю, їхні відкриття та досягнення, а також про героїчне минуле і сьогодення.
Районної ради міста Житомир, депутат, ось, будь ласка, Михайло Боровський, депутат Житомирської міської, Микола Іванович Духніч.
Краєзнавчий календар пам'ятних дат – це понад 300 інформаційних нарисів про відомих людей, чия діяльність пов'язана із нашим краєм.
Я дуже дякую. Звичайно, тут звичайно, що вона не є такою суто науковою, вона є більш науково-популярною.
Автор каже, що досі про відомих постатей знали люди вузького кола, хоча кожний із них гідний бути візитівкою краю.
Тут понад 300 біографічних довідок про людей, яких вже знакових, як, наприклад, про 120 років з дня народження Миколи Сціборського, нашого уродженця Житомира, 110 років Олега Ольжича. І про нині живущих, зокрема 55 років Юрію Камишному, і про тих, про кого мало знають, про Миколу Білінця, винахідника космічних обладнання для виходу в відкритий космос, катапульти для Юрія Гагаріна розробляв. Про нього мало хто знає.
Краєзнавець і дослідник розповідає, що героями його публікацій є не тільки відомі люди, які уславили Житомирщину далеко за межами України, а й архітектурні пам'ятки та історичні місця.
Також про наші музеї, про наші архітектурні пам'ятки. І ця книга покликана якраз для тих мешканців міста, які цікавляться історією міста, його культурою, а також для гостей міста, щоб показати привабливим з туристичної точки зору наше місто Житомир.
На презентацію нових видань в обласну бібліотеку імені Олега Ольжича прийшли шанувальники творчості краєзнавця.
Такі як Геннадій Махорін, ну, я не знаю більш активної людини, більш подвижницької людини у цій справі, ніж Геннадій. І важливо, щоб це справді було востребовано.
Багато творчих людей, багато людей, патріотів. І зараз їх відсоток зростає. Зараз це вже стало політичним мейнстрімом. Не пам'ятаєте, не так, як колись 7 років тому.
Зупинятися на досягнутому автор не збирається. Каже, що в його нотатках є ще багато невиданого та цікавого для читача, який шанує свій край. Ірина Остапчук, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Сьогодні Всесвітній день театру, який був започаткований у Відні на 9-му конгресі Міжнародного інституту театру при ЮНЕСКО в 1961 році. За традицією, сьогодні проводяться театральні фестивалі, урочисті заходи, а також представляються прем'єри нових вистав. Сьогодні з нагоди свята наші кореспонденти провели опитування та дізналися, як часто відвідують театр житомиряни і чи люблять вони театр.
Театр любите?
Ну, всі люблять.
Коли останній раз були в театрі?
Мабуть, з півроку, як не була.
На яку виставу ходили?
Не пам'ятаю.
Чи любите ви театр?
Кого?
Театр.
Очень.
Не був ні разу в театрі. І не можу сказати, чи люблю, чи ні.
Чи любите ви театр?
Люблю.
Коли останній раз були в театрі?
9 лютого сам виступав.
Вообще люблю, но сейчас не часто хожу.
А коли останній раз були?
Коли останній раз? Вот по приглашению в горисполкоме случайно <laughs> мне попала бумажка, вы выступали. Вот, а так, ну, в прошлом году было несколько раз.
Такое, смотря яка вистава.
А коли останній раз були в театрі?
Мабуть, минулого року.
Театр дуже люблю. Більше того, я в свій час був асистентом режисера театру студентського в пединституті. Тетяна Васильівна була режисером. Відвідую, ну, регулярно. В принципі, весь репертуар майже переглянув нашого театру. Ну, що побажати в день цього свята? Наснаги творчої, міцного здоров'я і успіхів в їхніх починаннях.
Чтобы много зрителей к ним приходило и чтобы платили достойную зарплату им.
Творчості, терпіння. Зараз на державі тяжко всім.
Щоб побільше народу ходило на їхні вистави.
Не тільки театралам, а всім нашим житомирянам. Ну, щоб могли собі дозволити як культурно розвиватися і, ну, проводити час так, як вони хочуть, щоб мали за що.
А далі у випуску огляд спортивних подій.
Шість сотень учасників, 15 команд з різних областей України змагались за право стати учасниками національної збірної з панкратіону. Та чим особливе проведення змагання у Житомирі, розповідає президент Національної федерації з панкратіону.
Соревнования являются отборочными в состав сборной страны на участие в международных стартах. Это чемпионат Европы, чемпионат мира.
Тренери збірних зазначають, що рівень підготовки команд дуже високий, а юніори та кадети викладаються у боротьбі на повну.
Ці змагання є першими у цьому році і є вони відбірковими до чемпіонату світу серед юніорів та кадетів. На змаганнях приймають участь 14 регіонів та 563 учасники. Тому я сподіваюся, що пройде якісний відбір.
Бажання перемогти та увійти до складу збірної України надає силу боротьбі та допомагає здолати втому, кажуть учасники змагань.
Звичайно, складно, тому що кожні змагання – це боротьба, кожні змагання – це очікування.
Ну, рівень суперників з кожним роком все вище і вище. Важко, важко боротись, але треба тренуватись, і результати будуть.
Не обійшлось змагання без протестів та спірних питань, адже кожен з спортсменів хотів перемогти, щоб представити свої навики у складі національної збірної на чемпіонаті світу з панкратіону. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Це всі новини на сьогодні. За мить інформація від синоптиків. Заходьте на наш сайт tvradio.zt.com.ua та в YouTube. Там новини є завжди. На все добре. Побачимось. За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та в області очікується мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі. Вітер змінних напрямків 7-12 метрів на секунду. Температура повітря 28 березня вночі від 2 до 4 градусів тепла, вдень буде плюс 10, плюс 12. 29 березня вночі від мінус 1 до плюс 1, вдень буде плюс 10, плюс 12. 30 березня стовпчики термометрів сягнуть від 4 до 6 градусів тепла. Атмосферний тиск 745 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря від 50 до 92%.